До Чернігова на науково-технічну конференцію з'їхалися представники 150 військових та цивільних підприємств оборонного спрямування. Головна тема цьогорічного зібрання – створення та модернізація озброєння і техніки в умовах необхідності відмовитись від російського імпорту. За словами фахівців Державного науково-випробувального центру, який вже другий рік базується на Чернігівщині, останнім часом у військово-промисловій галузі намітився істотний прогрес. Якщо до початку березневих подій 2014 року перевірку проходило 2-3 нових зразка техніки чи озброєння на рік, то за 2014-2015 центр виконав більше 70 випробувань, і зо два десятки з них в інтересах антитерористичної операції.
За последний период, за результатами проведенных нами работ, порядка 20-25 образцов вооружения и военной техники приняты на озброєння и постачання в Збройные силы Украины и свыше 30 различных объектов аппаратуры, оборудования допущено до эксплуатации в вооруженных силах Украины.
Один з останніх дослідних зразків – тактичний бронеавтомобіль «Дозор-Б», сконструйований у Харкові, а зібраний на Львівському бронетанковому заводі. Ця машина – такий собі аналог російських тигрів та вовків. За задумом конструкторів, ця броня повинна захистити 10 військовослужбовців, а саме стільки вміщує у себе «Дозор», від протипіхотних мін та кулеметів калібру 7,62. Армійцям вже пощастило випробувати новинку, щоправда, не в бойових умовах, але щоб скласти враження, цього вистачило.
Ну, она своим ходом доехала с Львова сюда. И здесь по полигону она уже прошла, в общем, где-то 3000 километров. Пулемет тут стоит, крупнокалиберный, нормальный. Шороху можно навести, глушить. Тормоза. Ну и температура большая в машине сильно. Греется, она как закрытая, она вся как термос.
Однак сказати, чи стане «Дозор» надійним помічником військовослужбовцям в зоні АТО, фахівці поки що не можуть, бо випробування тривають і найголовніші – підриви і обстріли ще попереду.
На даний час тривають державне випробування цієї колісної машини. Взагалі результати позитивні. От. І найближчим часом ця машина поступить на озброєння Збройних сил України.
Експерти центру кажуть, якщо відхилень від заявлених характеристик не виявлять і не знайдуть інших принципових недоліків, то ці броньовики можуть потрапити на фронт для дослідної експлуатації вже всередині жовтня. Так само скоро можуть отримати нові девайси і десантники. В науково-випробувальному центрі на останніх стадіях досліджень знаходиться повністю український сигналізатор-висотомір «Сиріус». Його аналоги виготовляють не більше 6 країн світу. Відтепер до цього числа увійшла і Україна.
Он показывает высоту и записывает параметры полета. Это полезная вещь, и не просто полезная, обязательная вещь для парашютиста, любого, который выполняет прыжки с парашютом с больших высот. Ну, имеется в виду не с круглыми парашютами, а с планирующими, который прыгает на ручное раскрытие.
Вот теперь наше украинское предприятие сделало такой прибор, который раньше приходилось покупать, и стоило это от 200 до 500 евро.
Невдовзі українські підприємства почнуть потокове виробництво парашутних систем натівського зразка. Останні якраз проходять випробування. Фахівці кажуть, наші нітрохи не гірші, та треба вирішити одну проблему. Раніше тканину для куполів закуповували в Росії, тепер над її розробкою працюють українські фахівці.
Предприятие «Черниговская северянка» приступило к отработке технического здания, вернее, работы по техническому заданию по разработке аварийно-спасательных средств, которые применяются в носимых аварийных запасах летательных аппаратах.
За той рік, що науково-випробувальний центр базується на Чернігівщині, кілька підприємств, таких як «Чезара», «Магр-Авто», «Ремонтний завод», отримали військові контракти. Та це далеко не повний перелік підприємств, які можуть виконувати військові замовлення. Загалом їх півтора десятки. При цьому виробляти вони можуть комплектуючі як для стрілецького озброєння, так і до ракетно-космічного обладнання. Однак проблема в тому, що цивільні підприємства не дуже готові працювати в умовах відтермінованого фінансування, а ще не мають пункту військової довипробувальної прийомки.
Для того, чтобы продукция к началу проведения испытаний уже каким-то образом была доведена и проверена в том объеме, в котором нам необходимо, но мы не можем в процессе испытаний это проверить, на каждом предприятии должна быть военная приемка. Сейчас военной приемки представительства в Чернигове нет. Мы этот вопрос также пытаемся решить с головным військовим підприємством Украины. Я думаю, в ближайшее время это будет решено.
Та головна причина незадіяності цих підприємств в процесі виробництва оборонного спрямування, вважають фахівці центру, це те, що більшість виробників військової продукції про них не знають. Якраз цей недолік випробувачі планують вирішити безпосередньо під час цьогорічної конференції.